Доброго дня, друзі! Хотіла б вам показати таку невеличку закупку. Вона десь на тисячу гривень, там може бути до тисячі і десять гривень. Точно не пам'ятаю, бо чек не зберегла. Але знаю точно, що там тисяча. Ось, хотіла б вам показати. Значить, з молочки я взяла три молока ось таких от і сметанку. Потім взяла оселедець, крамлайн, дуже його люблю, він дуже прикольний, але я його завжди мариную ще з цибулькою. Ось такі от вже формочки на Пасху у нас в магазинах продаються, я взяла. Ось такі от дві губки для миття посуду. Кукурудза, сир, ковбаска на піцу взяла. Олія повний літр. Потім взяла рукав для запікання, пергаментний папір і фольга. З собачкам взяла ось такий от корм варений. Бачите, вже скупила до Пасхи і барвнички, і прикраси, і наклеєчки на яєчка. І ось особливо присипки багато. Не тому, що багато печу, я печу так, ну, чуть-чуть на нашу сім'ю, але просто потім от серед року я щось печу дітям, що потрібно прикрасити, а в магазинах я вже ніде не можу знайти тої посипки, тому я, напевно, може навіть ще й докуплю, щоб мені було вже на цілий рік. Тому що, ну, дітям щось цікаве хочеться завжди, щоб було, прикрашається. Дітям взяла ось такі от два сочки і там цукерочки всередині в тих олівчиках. І також я вже почала прикупляти різне насіннячко, але про насіння я вже знімлю окреме відео. І як бачимо, оце все коштувало тисячу гривень. Чи багато? Ну, на сьогоднішній день, думаю, ні. Але якщо порівнювати з минулим роком, то я думаю, що ціни вже на все так гарно підросли. У кожного є своє поняття, багато чи мало. Для мене це дорого, як піти один раз в магазин сходити і фактично нічого такого не купити. Бо насіння, присипка – це, це ж не їжа, <laughs> це декор або от вирощування, так? Тобто з їжі тут фактично нічого і немає.